Вашій увазі будинок у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. До продажу великий будинок з цегли, пофарбований. Дах нового типу, перекритий металочерепицею з новими стічними трубами. Вікна нові, металопластикові. Загальна площа будинку 75 квадратних метрів та територія у 12 соток. Будинок має 4 кімнати, кухню та суміжний санвузол. Кімнати з косметичним ремонтом з можливістю до облаштування. Санвузол новий, з новою технікою. Будинок має індивідуальне опалення, світло та воду. Додатково на території є криниця з насосом, яка підведена до будинку. Будинок огороджено парканом з каменю, а біля сусідів сіткою. Доріжки на території залиті бетоном, багато зелених насаджень. На території є приміщення для інвентарю або місце для вашого автомобіля. На території є виноградники, кущі калини та велика кількість квітів. Навпроти будинку є місце для розсади та городу, гарне сполучення з сусідніми селами, у яких є школа та садок. У даному селі є магазини та спортивний майданчик для дітей. Для деталей та зв'язку переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові будинки. Вашій увазі недорогий будинок з літньою кухнею в 10 кілометрах від Мукачева та 18 кілометрів до кордону у місті Чоп. Хороше транспортне сполучення з гарною земельною ділянкою поруч розміром 25 соток. В хорошому стані. Заходь і живи. У 2021 році був ремонт. Встановлені нові пластикові вікна та двері. Встановлено плитку на підлогу, виведено каналізацію з вигрібною ямою в город. Замінено електрику ввід до 16 кВт. Встановлено два тарифних лічильники. Сам будинок виконано з каменю з перекриттям пінопласту, покриття з керамічної черепиці. Всередині будинку є туалет, душова, електричний бойлер для нагріва води. Весь санвузол обкладений плиткою. Велика обладнана кухня та цікавим дизайнерським рішенням у вигляді чорних пофарбованих стін та нової стелі. Кімнати замебльовані новими меблями. Нові ліжко двохспальне та дитяче, шкаф для одягу, стіни також виконані у чорному і темних кольорах. В кімнатах теплі підлоги з плиткою, а опалення від електроконвектора. Є димоходи в стіні, можна встановити кахельну пічку чи камін. Двір огороджений з металопрофілю з додатковим заїздом для авто. На території є підсобні приміщення, місце для саду та городу, вирито місце під басейн або ж для міні-ставочка. Хороше місце розташування, бокова вулиця в центрі села Стрибичево. Недалеко автобусна зупинка та залізнична станція, звідки на електричці всього дві зупинки до Мукачево. Вулиця асфальтована. В селі є все для проживання та навчання дітей. Дитсадок, школа, поліклініка, навіть кілька церков, куча різних магазинів та склади будівельних матеріалів. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі будинок у селі Косів Івано-Франківської області. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до нашого телеграм-каналу. Ціна даного будинку всього $4200. Пропонується саме будинок в американському стилі. Цей прекрасний, повністю мебльований та нещодавно відремонтований будинок розташований на 2 гектарах землі на річці. У їдальні встановлений телевізор, нова сантехніка, яка залишається з будинком, свердловина та нова електропроводка з оновленням до 3 фаз та нова система каналізації. Головна спальня виконана в американському стилі 30-х років і має захоплюючий вид з кожного вікна. Цей справді унікальний карпатський будинок привносить американський сучасний дизайн у бажаний регіон Карпат. Сучасні оздоблення, відкритий план і надзвичайно просторий житловий простір. Простора кухня, професійна техніка та великий кухонний острівець. На території також розташований додатковий відремонтований гостьовий будинок, який буде підходити ідеально для оренди. Повна ванна кімната, горище, пральна кімната з пральною машинкою та сушаркою, а також можливість додати додаткову спальню.
У вартість також входить інша нерухомість, що примикає до будинку, де знаходиться ще один повноцінний будинок, велика стайня і стодола. Літня кухня та невелика будівля, яка зараз здається в оренду туристам. Зручний доступ до популярних пішохідних та велосипедних маршрутів. За будинком розташований 8-гектарний яблуневий сад. На ділянці є багато малини. Пропонуємо безтурботне, активне життя в цьому чудовому місці, оточеному природою. Це ідеальне місце, щоб відчути справжнє гуцульське карпатське життя в ізоляції, залишаючись при цьому близько до цивілізації. Будинок має приватну річку та оточений лісом, який відокремлює його від решти села, тому ви можете по-справжньому відчути найкраще з обох світів у цьому дивовижному місті. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на наш YouTube. Сьогодні розглянемо будинок у затишному місці, а саме у Орловці. Це село знаходиться у 15 кілометрів до найближчого міста, що забезпечує комфорт для мешканців та швидкої поїздки до міста. Загальна площа складає 55 квадратних метрів. Будинок побудований з цегли з металевим дахом. Всередині будинку стіни побілені та є дерев'яна підлога. Будинок має дві кімнати з твердопаливним опаленням. У дворі присутня криниця з насосом. Є Wi-Fi, що досить зручно. Будинок потребує косметичного ремонту, але є змога заїхати і проживати одразу. Всі меблі залишаються. Поруч сусідів немає, що забезпечує вашу тишу та комфорт. Заїзд до будинку хороший. Біля будинку знаходиться сарай, льох, сінник, погріб та літня кухня, у якій є все, що потрібно. Позаду будинку розташована ділянка землі, на якій можна розмістити городину. Є декілька плодових дерев – малина та полуниця. До центру села всього 1,5 кілометра. Добре розвинено сполучення з іншими селищами та містами. У пішій доступності зупинка транспорту, магазин, пошта, дитячий садок, аптека та дитячий майданчик. Село знаходиться всередині лісу, біля якого є річка для вашого відпочинку. Реальному покупцеві буде знижка. Детальніше у нашому телеграмі та не забувайте підписуватись на наш канал.
Пропонується до продажу затишний будинок площею 68 квадратних метрів, розташований на земельній ділянці площею 7 соток, який знаходиться в Івано-Франківській області, в селі Бабче. Будинок складається з 4 кімнат, що дають можливість для комфортного проживання. Ванна кімната оформлена з плитки, що надає їй елегантного вигляду та легко доглядається. У кімнатах по всьому будинку обклеєні шпалери, що додають теплоти та затишку. На кухні залишається кухонний гарнітур, що дозволить зручно організувати приготування їжі. Меблі в будинку відсутні, що дозволяє новому власнику створити інтер'єр на свій смак та бажання. Також є простір для подальших добудов або розширення будинку, що дасть можливість адаптувати його під власні потреби. На ділянці встановлений бетонний паркан, що забезпечує надійний захист та конфіденційність. Доріжки до будинку вимощені плиткою, а навколо них ростуть квіти, що створюють приємну атмосферу. Збудована відкрита веранда зі столом, на якій можна насолоджуватися свіжим повітрям. Будинок підключений до основних комунікацій. Є електрика, газ і вода, а також проведено кабельне телебачення. На території є місце для розташування або для будівництва нових об'єктів, так і для облаштування городу або саду. Це чудова можливість для тих, хто хоче мати власний город або зайнятися будівництвом. Зручне місце для життя, яке поєднує в собі спокій та можливість для розвитку власного господарства. В селі є можливість брати участь у змаганнях, є велике поле для футболу, магазини, аптеки та школа. Обов'язково переходьте за посиланням до телеграм-каналу для зв'язку та огляду інформації та не забувайте підписатися.